Брате, із днем народження тебе вітаю, благословляю іменем Спасителя Христа. Здоров'я, щастя, миру я тобі бажаю. Хай береже тебе рука Його свята. Живи, радій, трудись на ниві Божій, хай світиться в тобі любов Христа, щоб, дивлячись на тебе, кожен зміг сказать прохожий, що це людина дійсно йде свята. Тілесних сил також тобі я, брат, бажаю, хай горе дім твій стороною обійде. Тебе ніколи хай Спаситель не лишає, через усі спокуси хай тебе він проведе. Що в будь-яких обставинах лишився вірний, хай все, що необхідне, Бог подасть тобі, а у вічності, щоби отримав ти вінець нетлінний, і там не буде вже ні сліз, ні горя, ні журби.